Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. На війні загинув мешканець Ірпеня Віталій Король. Військовий віддав своє життя, боронячи Україну на Луганщині. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» показало результати роботи своїх нових небесних дронів «Крила відплати». В умілих руках пілотів 24-ї бригади ірпінські дрони знищують ворожі розвідувальні БПЛА «Зала», «Елерон» та «Орлан». Учасники мовних курсів Теревені, що вже місяць працюють в Ірпені, поїхали до Києва. Для них провели виїзний урок-екскурсію в музеї становлення української нації. В Ірпінській громаді стартував опалювальний сезон. Тепло почали вмикати у різних соціальних закладах, першочергово у садочках, школах та лікарнях. Ірпінь уперше відвідала міністерка освіти і науки Естонії Крістіна Калас. Вона побувала на підірваному Романівському мосту та на власні очі побачила наслідки російської агресії в місті. Соціально-спортивна школа «Реал Мадрид» відзначила п'ятиріччя роботи в Ірпені. З нагоди ювілею в Ірпінському ліцеї номер 3 провели змагання з футболу і спортивні естафети. Наразі у школі «Реал Мадрид» в Ірпені навчається понад 200 дітей. В Ірпені пройшла першість міста з велосипедного спорту. На змагання з'їхалися 77 спортсменів із шести спортивних шкіл України. Вихованці з Ірпеня вибороли на змаганнях 5 нагород. Ірпінчанка Ольга Лящук стала найсильнішою жінкою Америки. Стронгвумен перемогла на турнірі America's Strongest Woman у Лас-Вегасі. В Ірпені пройшов чемпіонат України з хортингу. Змагання зібрали 250 спортсменів з 9 областей України. У складі команди Київщини у чемпіонаті взяли участь шестеро ірпінців. Вони вибороли 4 золота, одне срібло та бронзу. Ірпінському дитсадку «Смайлик» виповнилося 4 роки. Заклад відкрили у 2020 році. Він став першим комунальним дитсадком мікрорайону Стоянка. Наразі ж тут навчається близько сотні дітлахів. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.